Наші не здаються. У Кам'янці-Подільському відбулася масштабна реконструкція взяття старої фортеці. Захисникам твердині було важко, але вони вистояли. Передає з місця битви Олександр Загородний.
Штурмові драбини, требуші та тарани – все як у середні віки. Загарбники вже котру годину намагаються взяти стару фортецю штурмом. І вони таки проривають першу лінію оборони – частокіл, і підступають до мурів. Остання спроба закінчити все миром. Захисники фортеці пропонують двобій кращих лицарів.
Нехай наші воїни зустрінуться в чесному поєдинку.
Але по-чесному не вийшло. Загарбники підступно йдуть в атаку, вірячи у силу своїх штурмових машин. Та перемагають захисники фортеці. Нападників театрально вирізають до ноги. На цьогорічну реконструкцію до Кам'янця-Подільського з'їхалися воїни з усієї Західної України, Литви та Білорусі. Особливо під сильним враженням литовці. Вони навіть зізналися, Вільнюська фортеця Гедимінеса програє за величчю та красою Кам'янецькій.
То, что увидели, это попросту потрясло.
Не хуже, ніж Гедимінес?
Намного лучше, намного лучше, потому масштаб другой. Тут такая старина, что хочется из машины выйти и на лошадь садиться.
А це вже лицарський турнір. Як це по-чоловічому вийти на поле проти супротивника не просто щоб помахати мечем, а заради прихильності своєї дами серця. І як це добре, що після цього бою ніхто не покалічиться і не загине. Але допомога медиків знадобилася. Одна вивихнута ніжка та порізаний лоб. Все-таки серйозна битва. Навіть досвідчені воїни зізнаються, виходити на поле битви трохи страшно.
Відчуття адреналіну, хвилювання, все є.
Ну, хочеться перемогти якось цього? Що це не так?
Взагалі-то мені хочеться, але я сумніваюся, чесно кажучи, що мені це вдасться.
Після великого бою швидкий розбір подій, хлопці ще трохи махають кулаками після бою. І нарешті танці на честь лицарів-переможців. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один з Кам'янця.